Росія планує увійти у Дніпропетровську область на 10 кілометрів для того, аби створити там так звану буферну зону. Про це каже очільник ГУР МО, Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Що це означає? Яка зараз ситуація на кордоні з Дніпропетровщиною? Чи вдасться ворогу реалізувати свої ворожі плани і що про це кажуть наші бійці та аналітики? Все це далі у цьому випуску, тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забудьте поставити лайк, не забувайте коментувати, все це важливо для розвитку контенту. Ну, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, ну дійсно, нещодавно Кирило Буданов в інтерв'ю іноземному виданню Bloomberg заявив, що Росія має політичну мету, яку? Зайти в Дніпропетровську область на глибину 10 кілометрів і створити там так звану буферну зону. Що це за зона? Це, по суті, територія, яку ворог хоче контролювати для того, аби відсунути лінію фронту від своїх позицій і ускладнити нам наступ. Буданов наголошує, що це не просто військова мета, це політична, і це важливо, друзі. Росія хоче показати своїм громадянам і світу, що вони захоплюють нові території, навіть якщо це лише кілька сіл на межі областей. Але чи реально це для них? Давайте розберемо. Значить, аналітики Deep State, які щодня моніторять ситуацію на фронті, також звернули увагу на просування росіян в бік Дніпропетровської області. Ще наприкінці червня, це важливо, наприкінці червня, вони повідомили, що на мапі з'явилася так звана сіра зона на території Дніпропетровщини. Це ділянки, де точаться бої або де контроль не є чітким. За їхніми словами, сіра зона простягається на 800 метрів у глиб області в деяких місцях. Але важливо сказати, що військові і Генеральний штаб Збройних сил України цю інформацію спростовують. Значить, в інтерв'ю виданню «Апостроф» представник Deep State зазначив, що ворог дійсно намагається тиснути на адміністративний кордон Дніпропетровщини, але вони також підкреслюють, що просування росіян не є стабільним, і наші Збройні сили України активно стримують наступ. Deep State закликає не панікувати, до чого і я вас закликаю, до речі, але визнає, що ситуація напружена. Вони постійно оновлюють свої мапи, і ми бачимо, що ворог намагається закріпитися в прикордонних селах, таких як Ялта, Зірка та Білогорівка. Тепер давайте детальніше подивимось на останні новини з фронту. Значить, 11 і 12 липня Deep State повідомляє у себе в Телеграм, що російські війська окупували кілька населених пунктів на межі Донецької та Дніпропетровської областей. В Донецькій області, зокрема. Значить, мова йде про селище Ялта в Донецькій області, яке розташоване прямо на кордоні з Дніпропетровщиною, а також села Зірка і Білогорівка. От я стрілочками їх вказав. Але є нюанс, <laughs> як то кажуть. Значить, сьогодні вранці 12 липня речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця пан Віктор Трегубов спростував інформацію про повну окупацію Ялти. За його словами, станом на ранок бої за Ялту, бої за Білогорівку, а також за Зірку тривають, і наші захисники роблять все, щоб не дати ворогу закріпитися. Це, до речі, підтверджує Генеральний штаб Збройних сил України. Наприклад, я просто нагадаю, що ще 2 липня вони спростували заяви російської пропаганди про захоплення села Дачне у Дніпропетровській області. Тобто ворог активно поширює фейки для того, аби створити ілюзію успіху. Село Дачне – це взагалі найяскравіший приклад, тому що вони пушили цю історію тиждень, що вони захопили Дачне, ми це постійно спростовували, але певного там інформаційного ефекту ворог щодо цього досяг. А між тим, друзі, що все це означає? Що ситуація на кордоні дуже динамічна. Росіяни тиснуть, але наші бійці тримають оборону, бої йдуть буквально за кожен метр, і поки що ворог не може похвалитися стабільним контролем над цими територіями. Що важливо розуміти, що кажуть самі бійці, які тримають оборону, так? Один з військових розповідає, що основні проблеми – це чисельна перевага ворога в піхоті і брак деяких ресурсів. Фактично, от насправді, всі наші військовослужбовці підкреслюють, що ворог кидає в бій величезну кількість піхоти. Але наші захисники не здаються, вони працюють в надскладних умовах, але роблять усе, щоб стримати наступ. Чому росіяни так, ну, я би сказав, наполегливо намагаються прорватися у Дніпропетровську область? Це ж питання. І от, друзі, тут мусимо сказати про декілька речей. Значить, по-перше, це стратегічно важливий регіон. Дніпро – це великий промисловий, великий логістичний центр. Контроль хоча б частини області дав би ворогу можливість заявити про успіх. По-друге, і, на мій погляд, це найголовніше зараз, це психологічно-інформаційний тиск. Куди ж без нього? Захоплення навіть кількох сіл на Дніпропетровщині вони можуть подавати як великий прорив, як росіяни це зазвичай роблять. Але для них є проблема. Ворог дійсно кидає в бій величезну кількість піхоти. Бійці називають це безкінечною кількістю росіян. Проте чисельна перевага не завжди означає перемогу. Наші ЗСУ активно використовують артилерію, дрони, аеророзвідку, щоб стримувати наступ. Бої на кордоні з Дніпропетровщиною часто точаться за так звані посадки, лісосмуги, які є природними укріпленнями. Росіяни намагаються використовувати ці посадки, щоб просуватися вперед і ховатися від наших дронів і артилерії. Але наші бійці знають ці території краще, вони активно зараз контратакують.
Відомі волонтери, в тому числі і Сергій Стерненко, писав, що ворог дійсно пішов там до адмінмежі Дніпропетровщини і в деяких місцях навіть зайшов на нашу територію, але закріпитися там їм не вдається. Бої за ці посадки – це справжнє пекло. Росіяни зазнають величезних, невимовних буквально втрат, але продовжують кидати нові хвилі піхоти. Насправді, друзі, одне із ключових питань – це фортифікації. Я коли готував цей матеріал, прочитав величезну статтю на Deutsche Welle, от свіжу, буквально 5 годин тому вона вийшла, і там командир з позивним «Мелкий» показав одну з таких споруд. Значить, взводний опорний пункт, який звели для захисту області. Виглядає він серйозно, входи заховані, щоб їх не помітив ворог. Є кілька бійниць для ведення вогню. І от боєць Мелкий каже про те, що якщо тебе оточили, ти можеш стріляти у будь-якому напрямку. Сектор вогню широкий, стояти можна у повний зріст, споруда добротна, каже він. Але є нюанси. Ну, от, наприклад, там комбат звертає увагу, що бійниці треба укріплювати сітками, бо ворог активно використовує FPV-дрони, які залітають прямо в них. Ще одна проблема – це розташування однієї з бійниць прямо навпроти входу. FPV, каже він, може одразу влучити в бійця. Я б це переробив, говорить він. Всередині бліндажів і траншей усе продумано, підлога встелена дошками, стіни укріплені агроволокном і сітками з щебенем. Є навіть туалет, додаткові укриття з бетонними конструкціями. Значить, за словами комбата, проти ворожих керованих авіабомб такі укріплення тримаються непогано. Оце дуже класний показник, коли сам боєць на місці каже про те, що навіть проти керованих авіабомб такі укріплення можуть встояти. Це круто. Загалом Мелкий позитивно оцінює ці фортифікації, але додає, що це лише тактична лінія, так? Тобто кожен командир має допрацювати позиції на своєму рівні. Якщо там просто зайняти такий ВОП і не вдосконалювати його, це може погано закінчитися. Тобто треба нарощувати окремі позиції, щоб вони були, ну, так би мовити, незалежними. Чи вдасться Росії створити цю так звану буферну зону? Ось же головне питання, правда? Поки що усі факти говорять, що це буде дуже складно, якщо зараз просто нереально. Наші бійці Збройних сил тримають оборони попри чисельну перевагу ворога, підкреслюю, бої за Ялту, Зірку, Білогорівку тривають, і росіяни не можуть похвалитися стабільним контролем. Більше того, вони не можуть закріпитися. Буданов каже, що мета ворога більш політична, ніж військова. Я на самому початку казав, зверніть увагу на це словосполучення. Політична, а не військова мета ворога. Що це означає? Що ворогу потрібно інформаційно показати. От ми зайшли там на декілька кілометрів, встромили свою ганчірку у вигляді російського триколору і хизуємо, що нібито ми захопили Дніпропетровську область. Наші бійці, наші захисники показують, що кожен метр української землі коштуватиме росіянам дуже дорого. Ми маємо підтримати наших хлопців донатами, волонтерством, інформаційною підтримкою, усім, хто тільки що може зробити. Тому, друзі, стежимо за ситуацією, що розвивається на Дніпропетровському напрямку. Одразу, як тільки щось буде змінюватись, я вам буду про це повідомляти. Але такі меседжі про те, що ворог планує там зайти і створити певні так звані буферні зони в інших регіонах, тепер вже конкретно, коли ми говоримо про Дніпропетровщину, ну це вже тривожна історія. Але все буде Україна обов'язково, тому тримаємось. Слава Україні, слава Збройним силам України. Бережіть себе, рідних і близьких. Побачимось.